Вітаю вас, друзі. Да, ось такі справи, застучав мотор. Перші минути, коли я це почув, я якби навіть був спокієн, бо ну не може він взяти там щось таке застучать. Але якийсь такий страх був присутній. Я зупинився. Спочатку я взагалі думав, що це машина там рядом проїжджала, це від неї цей звук був. Потім все ж таки я бачу, що це у мене. І одразу ж я якби розумію, що такий звук може дати тільки натяжник цепі, який я вже робив. Він пройшов після моєї переробки, він пройшов. Зараз я покажу цифру, я її зараз не знаю. Ось десь біля 8 тисяч, я думаю, він пройшов. І застучав він дуже різко. Можливо, на високих обертах цей звук був, але я не відчував, бо мотор, якби він реве. Тут нічого не зробиш. Ось, їздив я не лагідно, далеко не лагідно. Іде якби у мене там якби покорення швидкостей, спідометри, там всі ці справи, це потім вже там я ролик буду мастирити. Ось. І тут я якби перше, що я подумав, так як я був на кільці, то я думав, що за того, що я дуже низько наклоняюсь, у мене просто рівень масла настільки знизився в наклоні, що ну цього не може бути, тому що так мотоцикли зроблені, що маслоприйомник знаходиться знизу, він все одно масляне голодання, ну, неможливо воно. Але ж коли застучав мотор, думки лізуть різні. Ось. По приїзду у майстерню я злив масло, тобто заливав я його 4 літри. Ну, скажімо, 4 тисячі з половиною я приїхав. Оце застучав мотор, я його злив, і злив я 2,5 літри. Тобто 1,5 літри мотор схавав цього масла за 4,5 тисячі кілометрів. Це в режимі, скажімо, режим такий. 100% я не можу сказати, бо 100% це ось у нас газ на повну, то він у мене, ну хай 75%. Тобто не було такого, що я там їхав половину. Завжди це було вище половини, ближче до там 90%. Це траси скоросні, розгін. Ну, це такий мотик. Я його не купив для того, щоб на ньому там просто десь кататися. Для цього в мене є планета, <laughs> хоча я на неї вже давно не їздив, коли є такий конь. Так, то що тут відбулося? Відбулося тут те, що у мене колечко, яке тут стоїть, Воно, якби один усік зламався, він десь у моторі. Можливо, я цю кришку вскрию і там подивлюсь. Ну, він десь упав внизу, як масло зливав, нічого там не знайшлось. Там магнітик у мене є. Він колись спіймається, цей усік. Інший усік цілий, але кільце все роздовбало тут в алюмінії канавку, яку я нарізав. Я подивився під увеличілкою, рідна канавка також там побита. І ця канавка побита дуже сильно. Чому? А, да, я ж не сказав саме головне, що коли я... Да, знімається натяжник ось так, достатньо якби зняти. Ну, я вже трошки вдів, тут пластик трошки відодвинув, і ти знімаєш. По-любому треба от тут зняти, жабри треба зняти, і потім оцей болт. Ну, я цей пластик у цю сторону повністю розберу. І навіть і морду розберу, бо тільки застучав у мене мотор, у нас пішли дощі, похолодало. Все, коротше, мотосезон, я думаю, закінчився. Ну, ось, може, будуть якісь діньки, ось, але зараз мені треба виявити, що ж воно стучало. Так, продовжу з того, як я його зняв. Да, пластик отак трошки відтопирив і спокійно зняв натяжник. Які у мене ідеї? Ну, перше, можна знову зажати його в станок і поправити канавку, зробити її трошки ширше. Може, інший кут зробити цій канавці, коли, ну, куди упирається ця шайба. Да, я його коли зняв, він був ось в такому положенні. Я зараз скажу ось так. Коли ти його знімаєш, він повинен відстрілювати, бо там є пружина, вона повинна по-любому оце кільце розжимати, яке тримає по цим ребрам, і воно повинно до кінця вийти. Але у мене воно ось в такому положенні було. Тому і стучало, ну, коротше, натяжника не було як такого, і на обертах воно стучало дуже сильно. На малих, якби на малих я спокійно там до 2-3 тисяч він їде нормально, я доїхав до майстерні. Але коли я намагався там 4, там до 5, то вже грохіт стояв. Ось. Злив, коли масло нічого не стружки, нічого не було. Ну, просто масло якби таке угарне, бо мотор працював, скажімо так, вонюче масло злив, да, таке темне. А ось ж його навіть тут видно. Ось такого кольору. Нагадаю, що тут я заливав масло Адінол. Ось таке масло у мене Адінол Synthetic 10W40. Поліпосітон якийсь, коротше. 10W40.
Нічого не можу сказати, що воно якесь погане чи хороше. Ну, якби замінник мотюля. Я в машину лью адінол і вирішив на мотик також купити. Я і охлаждайку купив, і змазку цепі адінол, і масло купив, вже купив. Подивимося, що з цього вийде. Так, які у мене думки по поводу натяжника? Одразу перше, що хочеться, це все ж таки зробити натяжник не гідравлічний, а механічний. І я його зроблю тимчасовим. Ось прямо зараз буду його робити. Тобто буде якийсь корпус з різьбою, з резинкою, щоб масло по різьбі не текло, контрагайка, тобто я його прямо тут так на ходу підтягну, законтрагаю і запущу мотор на новому маслі. Да, залив нове масло з нормальним рівнем, стук продовжився. Тобто це якби рівень мастила, він не впливає на цей стук. Ну там масляне голодання, там ще. До речі, лампочка б загоралась би, вона без масла, вона загорається. Коли масляного голодання нема, там датчик внизу стоїть, він показує, що все добре. Якби тиск масла є в системі змащування. Так, щось я пригаю з теми на теми, продовжимо. То зараз у мене ціль зробити звичайний механічний натяжник з контрагайкою. Ну, там, скажімо, як на гоночних. Я би із ним би їздив, але чим мені він не подобається, що якщо колись тобі треба щось підтягнути, як мінімум мені треба знімати жабри. Ось ми зараз бачимо, жабр цих нема, і у мене тут добрий доступ, щоб двома ключами якби відрегулювати натяжіння цепі. Якщо тут все стоїть, можна звідси залізти. Але ну тут вже там шланг іде в системі охолодження з мотору. Ось, ну дуже неудобно. Тобто треба жабри знімати, жабри знімати, це треба оцей гвинт знімати, ось тут кріплення і ось тут кріплення. Тоді це отак отодвигається, жабри знімаються, все, у нас є доступ. В іншому випадку, якщо я так ось оберу, ось оцей шланг, який заважає, щоб я знизу, допустимо, мог. Ну, можна десь за шлангом там зачепитись, ну, це якщо на постійно так. Ну, коротше, я роблю експеримент, я роблю звичайний натяжник з нуля, якби. Цей корпус, він залишається гідравлічним. Я потім подумаю, що можна з ним зробити. А з тим буду їздити.
Другий варіант, це ж я ж кажу, другий, це поправить там оцю фаску, оце вибоїни, що там, це треба встановлювати його в свій механізм, який ексцентриситет робить, такий він є у мене ця втулка розрізна. Поки виставиш, це треба бажано в ноль виставити, потім це все там поправити, проточити. Він, виходить, що так навіть накліпало там цей алюміній, що навіть воно по ребрам трошки ось задирається. І чомусь із-за цього, що воно там накліпало, ця шайба, вона, точніше, ця пружина кільцева, вона не дає якби висунутись поршню. Із-за цього був стук. Тобто з цим треба розбиратися, але зараз мені треба з'ясувати, чи дійсно це стучав натяжник. Тобто я навіть зараз вважаю, що це він стучав, але треба перевірити. Все, роблю. Інший варіант — зробити такий корпус зі сталі. Завтулить не вийде, бо тут стінка тонка. Тут нічого такого не вийде, щоб взяти. Просто можна такий зробити натяжник зі сталі. І щоб стальна пружина, кільце стальної пружини. Ось воно. Ось. Ні, це не то кільцо, ёлки, попало под руку. Щоб це кольцо, воно. Та ёлки, таке неудобне. Ось. Один усик відламався, інший цілий, але він вже теж надломаний. Я подивився під увеличилкою, там тріщина, він скоро відвалиться. Оця стальна пружина, вона повинна ходити по сталі, а не по алюмінію, бо все одно, коли треба, щоб на зубок воно перескочило, да, коли цепь трошки зносилась, треба, щоб воно відскочило. До того, як воно зафіксує, є у нього така болтанка. І ця болтанка, вона якби долбить по цьому кільцю, це кільце долбить по корпусу алюмінієвому, він його знашує, там воно підклинює. І як результат, ось у мене і стук. Тому роблю зараз звичайний натяжник, а з цим потім буду думати, як його, чи може стальний зробити, чи може цей. І ще є таке кольцо, як оце надломане, мені треба його робити чи шукати. Все, розповів так багато. Ну, треба це розповісти. Все, роблю. Токарні роботи я вже закінчив. І, як ми бачимо, Ось такий у мене натяжник механічний, ручний, скажімо так, за ним треба слідкувати, підтягувати. Попробуємо. Дуже сильно розочарований в цьому натяжнику. Вони всі, я їх ремонтував. Ну, бандити, старі воздушномасленники, там, ну, там просто мотори воздушномасляні, то тому там собачка стоїть. І на цих зубцах теж цей натяжник, він трошки так клацає, поки не щолкне. Но порівняно з тим, що там увесь мотор такий, там ракера стоять, ребра на двигателі, то він якби це все, ну, не так чувствується цей шум. Але він працює, він не заїдає, там нема тиску масла, він від пружини, цей натяжник працює. Потім Yamaha FGR, там вінтовий натяжник. Я їх на своїй Yamaha робив, FGR 1300, і ще корішу робив, там, ну, там є, коротше, скажімо так, гвинт з мілкою різьбою і пружинка. І коли там є зазор у цього гвинта, під вібрацією цей гвинт починає відкручуватись і також тарабанить цепка. То я там теж все ремонтував, пружину допоміжну ставив, все це робив, все працювало. Suzuki Burgman, там взагалі дуже поганий натяжник, 650-й. Я як побачив, ну як можна такі натяжники ставити, не знаю. На Хондах також жалюються всі. І тут ось проблема. У мене проблема, ще у хлопця GTR 1400, там такий самий мотор, також я йому робив. Я собі зробив, він пройшов якийсь там декілька тисяч, десь 7-8, і знов затарабанив. Коротше, розочарований. Чому? Тому що коли наступає такий період, коли пружинка ця кільцева, вона повинна переплигнути з цієї канавки на цю, в цей період по-любому воно буде трястись. Ну, тобто, якби вібрувати, поки або і нема такого, щоб положення, щоб воно защолкнулось, тобто буде чекати, поки масло натисне на нього. Але з часом, коли оцей плунжер, він якби вібрує, да, під час старту, він розкльопує, він же ж ударяється у нас в саме кольцо, і це кільце, а воно сталисте, пружина сталь, воно розкльопує оцю канавку, воно там розкльопує, І воно якби його трошки зажимає. І воно вже під дією пружини, навіть у мене вийшло так, що навіть на робочому моторі воно застучало, навіть тиску масла не вистачило, щоб надавити. Коротше, потім ще сильніше воно там розкліпало, бо я якийсь же період же ж їздив на ньому. Коротше, херня. Спробую я з оцим поїздити. Так, як у мене воно буде стояти? Тобто, зараз оцей пластик же ж на місці стоїть, нема тільки оцієї жабри. Тобто я ось тут просверлю отвір в пластику, воно не видно нічого. Тобто я буду знімати тільки оцю жабру, для того, щоб якраз отут ключем на 19 контрагайка у мене ось. А тут шестигранник я, коротше, сварочкою приварив головку від болта. Ось, получається, що я буду ключем на шестигранником сюди через отвір залазити і підкручувати. Да, неудобно, да, за цим треба слідкувати, і ще й розбирати треба. У мене, в принципі, всі ключі в доступі, це якщо десь в дорозі треба буде робити. Але я спробую все ж таки зробити. Поїздити точніше. Зробити я зробив. Коротше, вчора цілий день витратив на виготовлення цього натяжника. Дуже багато то різець треба було зробити. Я ще тут канавку зробив. Ось. Коротше, фото приложу. Канавка нужна для того, там, коротше, о-рінг стоїть, і це кільце буде тримати масло. Тобто, щоб масло не йшло тут по різьбі, не текло по флянцю цьому. Зробив же ж я так щільно, як і цей, для того, щоб... Зараз покажу, там цей канал, ось масляний, для того, щоб його воно перекрило. Тобто увесь тиск масла, він просто буде скидуватись редукційним клапаном. І там нічого змащувати я не буду. Тут та воно треба для того, щоб давило на плунжер, там мені воно не потрібно. Цю роль буде виконувати. Коротше, це експеримент. Експеримент, який я зараз збираю. Зараз тут смазочку капну, сюди все помажу. Збираю і дивлюсь. Прямо на камеру включу і будемо заводити мотоцикл. Бо я слухав, де воно гримить, воно наче якось тут гримить. Таке враження, що щось з коробкою, але все працює, мотор красиво працює, все, тільки оце грохіт всюди так іде. Ось. Ну, мені щось здається, що тут. Якщо це не в натяжнику діло, а це, я думаю, в ньому, бо я розібрав, він просто був заклинивший і не міг натягнути цеп. Ось, то я думаю, що справа в ньому. Ну, все одно я збираю, зараз і показую. Так, натяжник стоїть.
Ось, поки дирку не зробив. Наче так я на першій передачі його поштовхав, щоб ціпок так слабину цю вибрав гвинтом. Ну, трошечки так, ні пуха, ні пера. Заводимо. Так, працює. Так, це я так натягнув вже сильно. Ну. Поки нічого не стучить. Ну, треба, щоб він прогрівся. Зараз на вулиці дуже холодно. Я ж кажу, сезон закрився так поломкою мого мотора. Стуком точніше. Це не поломка, це стук. Ну, воно щось крутиться. Ну, трошечки. Ну, можу силою натягнути, но... Коротше, треба так натягнути його, щоб і стука не було. І щоб не притягнути, бо я ж ці башмаки постираю повністю. Ну, нема того стука. Ну, зараз прогріється, я ще покажу. Все, мотор остиває. Коротше, застучав мотор. Він як нагрівся, він по мірі нагрівання, він десь стучить, коротше. Я тут кручу, регулюю. По-перше, скажу, що дуже важко знайти ту точку, коли цепок натягнутий. Дуже важко. Я прям, ну, можу крутити і не знаю, там воно упреться, не упреться. Ось, якщо, ну, я можу крутити так і притягнути, що і вали полопаються. Ну, це так, вони не полопаються, але дуже важко знайти цю точку. Мабуть, щоб знайти гвинтом, треба знімати кришку і так чисто пробувати. Воно натягнулось, не натягнулось. І потім вже від цього відштовхуватись. І коли в слідущий раз підтягувати, тоді, коли воно застучить, ну, то есть треба якось цей механізм налагодити. Поки що я не знаю як, поки неудобно, не знаю. Не хочеться кожен раз щось тут розбирати, масло зливати.
Ось. Але зараз вже інший пріоритет у мене, да, стучить сам мотор. Я не думаю, що це тарабанить цепок, бо цепок він би стучав би завжди, а тут, виходить, воно підгазовуєш, підгазовуєш, воно наче не стучить, потім десь там внутрі щось пробирається, потім як застучить, потім знов, коротше, перестає стучать. І такий грохіт, що аж страшно, наче там шатун, коленвал, щось ось там, мені здається. Але ж я масло зливав, ну да, угарне масло вже від такого мотора, понятно, ну нема там стружки, нічого такого нема. Ну, звуки страшні. Ось. На камері, ну тільки от як спочатку. Зараз я нічого не знімав, бо його ще цей звук треба ловити. Він то є, то нема. Ну що, тоді, як я зробив цей натяжник ролик, я викладую, а потім вже буде ролик, що ж застучало в цьому моторі. І яка причина цьому. Це саме головне ще причину знати. Невже рівень масла був малий і в наклоні, дуже доброму наклоні. Все у мене, якщо видно, менше сантиметра залишилось якби від края до де асфальт касався. Ну, десь 5-7 міліметрів. А на тій стороні ще більше я клав, бо там виходить, що да, тут іще менше, тут вже ось я тер, вже тут цифри усі стерті, ось чувачок наполовину вже стертий. Цей перебинтований Мішлен, ну, логотип Мішлена. Ой, може за цього якось воно там хапнуло, ну не знаю, це лампочка б загорілась, у мене все добре було, температура добре, тиск масла добре, ну коротше, що сталося. Все, розбираю потихесеньку і шукаю.